Друзі, всім хеві метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, я давно нічого не коптив на каналі, на домашньому камбузі. Тому от ходив по магазинам і зустрів такі от ребра свинячі. Мені вони дуже сподобались, такі товстенькі, жирненькі, класні реберця. То думаю, щоб їх не закоптити. Придбав такі три шматочки. Класні ребра, мені дуже сподобались. Ну і перед тим, як коптить, треба ще трошки промаринувати. Для цього я вирішив понадрізати між ребрами. Ну, щоб спеції краще пройшлися. Там, де кісточки якраз. Якраз тільки збоку, там, де кісточки, надрізи зроблю. Ну, от таким чином я поробив надрізи. Ну і тепер треба змастити їх спеціями. Що я подумав? Я не буду робити рідкий маринад, просто на суху змащу їх спеціями з сіллю. Так що підготуємо спеції. Маринувати я буду в ось такій мисці, вона найбільше підійде для мене. Тому беру мої реберця, зразу сюди кладу. Ну і тепер спеції, друзі. Я взяв 2 столові ложки солі, 2 чайні ложки сухого меленого часнику, 1 чайну ложку чорного перцю, пів чайної ложки перцю чилі гострого, чайну ложку паприки рубаної, копченої. Ну, попередньо хочу вже задати смаки копченості. Ну і в мене є ще приправа для копчення і в'ялення. Я взяв 2 чайні ложки. Звісно, це все, ну, мій набір. Ви можете за бажанням взяти будь-який свій. Тож я перемішую приправи з сіллю. Ну і буду прямо тут в мисці обмазувати з усіх боків мої реберця. Ну і тепер просто додаємо на реберця. Отак чайною ложкою. Ну і тепер руками буду З усіх боків проходити спеціями мої ребра. Ну, ось так я замаринував свої реберця. Будуть вони в мене маринуватися 2 доби, я так вирішив. Думаю, цього буде достатньо. Поставлю в холодильник на 2 доби. Але, як бачите, миска в мене відкрита, а аромати дуже сильні від них, особливо копченості. Ну, тому я плівкою закрию миску. Так. Ну ось і все. В такому вигляді я відправляю в холодильник на 2 доби маринуватись. У мене минуло 2 доби, мої реберця замаринувалися, ну і час їх коптити. Тому я відправляюся за своєю коптільнею, ну і почнемо. Ну що ж, я підготував коптільню, виклав дно, куди я кладу щепу фольгою. І також фольгою виклав піддон, куди можуть стікати жири там, ну і все інше. Ну тепер закладаю наші реберця. Ну ось і все, друзі, в мене все готово. Зараз заливаю гідрозатвор і ставлю коптільню на вогонь. Друзі, ну ось і все. Моя коптільня на вогні, вогонь під нею. Як бачите, в мене тут така металопластикова трубка є для виведення диму. Ось туди у витяжку. І тепер я буду чекати, доки із цієї трубки не піде дим. Друзі, повертаємося до моєї коптільні. От я вам показую. Як бачите, димок пішов, тому я засікаю, буду коптити 1 годину. Що ж, друзі, в мене минула година, моє копчення завершено. Як бачите, ось такі в мене чудові реберця, просто чудові. Колір бомбезний, аромати просто такі стоять, ну тут не можна витерпіти просто. Але це ще не завершений процес. Тепер я ці реберця винесу на балкон, щоб вони дійшли до кімнатної температури. Ну а потім я їх складу в холодильник, щоб вони там, ну, дійшли, доферментувалися і так далі, щоб вони були готові для вживання. Я думаю, це буде на протязі десь годин 12, ну тоді вже будемо і куштувати. Ну і ось час у мене вийшов, я маю такий результат, такі чудові реберця копчені. Ось подивіться, зовнішній вигляд просто бомбічний. Аромати копченості я вам просто передати не можу. Скажу, що тримав я навіть не в холодильнику, а клав в морозилку. Ну, я думаю, на це буде тільки краще для цих реберець. Ну що ж, давайте подивимося, як вони із середини виглядають. Десь треба їх розрізати. Десь як тут.
Подивіться, яка красота, яка структура в них. Просто шикарні ребра. Ну що ж, зараз я підготую презентацію, ну і будемо смакувати. Ну що ж, і на сам кінець найсмачніша частина відео – дегустація. Сам дуже хочу продегустувати з того моменту, як почалось коптіння. Ну такі тут аромати стояли просто, друзі, то це не передати. Я тут собі, як бачите, відрізав шматочок, уже в мене є. Що? Чисто, я думаю, буде сильно жирнувато для мене. Тому, думаю, такий бутерброд зроблю з хлібом. Не ходіть в магазин за копченостями, зробіть це самі. Те, що я хотів. Копчені реберця, ну, я б сказав би, тут в мене без ребра, тому тут таке сальце з м'ясцем. Солі абсолютно достатньо. Ну, спеції, я не знаю, як я це вигадав, як я вгадав. Але за те, що треба. Звісно, на мій смак, як я це хочу. Зі спецій всього в міру, ну, звісно, у кожного свої вподобання. Але ж я зробив так, як я хотів, і мене це повністю задовольняє. Клас. Дуже класний рецепт. У мене все вийшло з копченням. Ребра не сухі, не перекопчені. Ну, мабуть, із того, що тут багато вмісту сала, як такого. Але ж все одно. Дуже класно все вийшло. Не можу не порадіти за себе, що такий класний результат. І тому дозволю собі 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і закусимо. Клас. Все клас, друзі. Констатую, що в мене все вийшло. Дуже класний рецепт. В домашніх умовах коптити можна і треба. Зберігати можна, коптити в домашніх умовах можна. Я вже призвичаївся, в мене тут диму зовсім не буває, прибираю дуже швидко, тому все класно виходить. Так що, друзі, робіть. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео. Всіх чекаю на каналі, від всіх чекаю вподобайок, класних коментарів, відгуків. Тож заходьте, дивіться, всіх запрошую на канал, долучайтесь до моєї команди Домашнього камбузу. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!